Щодо України є плани щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Путін не хоче завершувати війну. Йому треба тільки передишка для відновлення економіки, накопичення нових запасів, підготовки армії, перегрупування військ і продовження нової агресії. Бо завдання, що ставились перед вторгненням, не виконані. Про це сказав голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко на форумі «Україна рік двадцять двадцять п'ять». За його даними, Росія потрібна вся Україна, всі її території, всі її землі. Потім їй будуть потрібні інші держави Східної Європи, ну а пізніше вже і країни Центральної Азії. Також, за словами пана Іващенка, Р Ф цього року планує виготовити понад сім мільйонів артбоєприпасів і мін великого калібру, а також близько, близько трьох тисяч ракет великої дальності дії.
сорок один відсоток стосовно основного бюджету Росії – це бюджет війни. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Крім цього, за його словами, сорок дев'ять відсотків артилерійських боєприпасів сто двадцятидвоміліметрові, сто п'ятдесятидвоміліметрові та снарядів до ер ес зе ве постачає ер еф Північна Корея.